Христос народився. Христос хрестився. Слава Господу! Добрий час, який ми можемо ще раз і ще раз зійтися в домі молитви. Звичайно, це дарує нам, про що було тільки що проспівано братом і сестрою, ім'я, дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. І в Його ім'я ми є зібрані, і будемо ще читати текст Слова Божого. Це буде Євангелія Матвія, 3 розділ, буду читати з 11 вірша. Євангелія Святого Матвія, 3 розділ з 11 вірша. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Хочеться ще раз і ще раз, брати і сестри, перед святим Богом розважити і роздумати над текстами Слова Божого і над своїм життям. Ось цей невеличкий текст, який ми прочитали, це є уривок із проповіді Івана Хрестителя. Я взяв для того, щоб трішечки десь так заглянути в то історичне минуле і так собі уявляю. Іван проповідує, і його проповідь моментально, ну так я собі думаю, розважую, десь обривається. Взір його падає на того, хто появляється, на того, хто приходить.
І Іоанн розуміє, що це не просто людина. Іоанн розуміє, що це не просто юдеянин. Іоанн розуміє, що це є автор його народження. Іоанн розуміє, що це є автор його служіння і того дійства, яке відбувалося, це є автор, якого побачили його очі. І коли братом Андрієм було зачитано, тому він в воді, <coughs> коли Христос прийшов до нього, висловлює і каже: не мені тебе, або не тобі в мене, а мені в тебе. Він розуміє, хто є він і хто стоїть перед ним. Брати і сестри, сьогодні ми зібралися в домі молитви. Як я вже говорив, ми зібралися в ім'я Ісуса. Ну чи ми бачимо цього автора нашого життя? Чи ми відчуваємо Його? Чи ми чуємо? Іоанн бачив його в своєму служінні. Чому? Тому що він підкорився волі Божій. Тому що він прийняв волю Божу і виконував її. І тому явилась слава Божа, як підтвердження, що він був посланий від Бога. Брати і сестри, Давид свого часу каже: я бачив Бога перед собою. Він завжди є зі мною. Друзі дорогі, я вірю, коли в нашому житті ми є зодягнені, як вже було сьогодні сказано, Ісусом Христом, і сповняємо волю Божу, як братом Андрієм було переді мною сказано, то ми будемо бачити не що інше. Ми будемо бачити Божі чудеса, Божу силу і Божу славу, яка буде являтися в нашому житті, в дорозі нашого служіння. Іоанн, він проголошував, він проповідував, що людям потрібно зробити в теперішній час, на той час, а воно є актуально і сьогодні. І він також проголошував і проповідував про майбутнє. Він звіщав про майбутнє. Він говорив: я роблю те, на що я оприділений, а по мені іде Той, який буде звершувати волю Отця в своєму служінні. Я є, но йде по мені. І ось про Ісуса Христа, який прийшов потім, Іоанн звіщає і каже, Він в руці своїй має віячку. Він в руці своїй має віячку. Для чого це йому? Іоанн описує і каже, вона не просто для того, щоб була в нього в руці, а це буде відбуватися певна дія. Це буде відбуватися певне в житті людства. Він буде перечищати тік свій. Він буде перечищати тік свій. Давайте ми зараз трішечки задумаємося. Багато із нас, ми задовольнилися в тим, що ми стали членами церкви. Ми задовольнилися тим, що ми стали ті, які хрещені в воді. І ми інколи не роздумаємо або не розважуємо, ну, може, я так думаю, але хотів би трішечки збудити певну думку в нашому житті, що прийде оприділений час, і, можливо, він вже є. Що той, який має в лопату в своїх руках або віячку, він буде робити перечистку. Не задовольняємося током. Брати і сестри, це є сьогодні слово для мене і для нас. Не задовольняємося током, не задовольняємося. А дивіться, що ще сказано. Пшениця і полова. Пшениця буде забрана до засіків Божих, значить, ще будуть засіки. А полова буде спалена огні невгасимим, значить, буде огонь невгасимий. Це говорить Слово Боже. Я би хотів зараз звернути нашу увагу на пшеницю і на полову.
Не зерно і щось, що біля зерна, але на нас ми розуміємо, що Христос не буде очищати пшеницю, як ми розуміємо, що це є образно сказано. Це буде перечистка. Що таке є пшениця в сьогоднішній день? Я хотів би звернути, можливо, на три таких компоненти, або увагу нашу звернути на три таких виміри, або погляди, думки. Перше, пшениця, вона має вигляд і вона має вагу. Вона має свій вигляд, і вона відрізняється від інших злаків, і вона має вагу свою. А тепер давайте подивимося, брати і сестри, на нас, християн. Це пшениця, вона має своє значення. Коли людина, християнин, має значення в Божих очах. Іоанн проповідував покаяння, наблизилось Царство Боже. І каже, покайтеся, брати і сестри. Покаяння в Божих очах. Ми стаємо значимими для Нього. Ми отримуємо вагу в очах Божих. Є певний рівень, що Бог дивиться на всіх людей. Він дивиться з любов'ю, бо написано в Слові Божому, так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить всіх людей. Но значимість в Нього, в Його очах, вагу отримує та людина, яка створила гідний плід покаяння в своєму житті. Брати і сестри, не раз ми читаємо і чуємо, як на небі радуються ангели. І задається питання, що вони придбали, що вони отримали, в чому їхня радість? Брати і сестри, але там на небі оцінюють жертву Ісуса, кров пролиту, яка звершилася в дії над тим чи іншим грішником. Прийшло очищення, прийшло освячення, прийшло усвідомлення і стала вільна душа від рабства гріха. Алілуя! Брати і сестри, Це вагомість, це значимість в очах Божих. І тому Іван Хреститель говорив про цю річ. І тому, коли Ісус Христос, Він вийшов на місійну працю, Він казав одну справу: покайтесь і віруйте в Євангелію. Це тоді, коли людина, християнин, набуває значимість в очах Божих. Але я хочу сказати, це не тільки процес минулого, це процес нашого життя. <clears throat> Слово Боже каже, святий нехай ще освячується. Коли ми приближаємося по мірі нашого зросту духовного до Господа, пізнання волі Божої, розуміння правди Господньої, нам більше і більше відкривається. Ще то не таке, ще в тому не такий, ще тут не такий, ще слово моє не таке, ще думка моя не така, погляд, життя моє не таке, бажання, серце моє неслушне. Брати і сестри, що робити? Я дякую Богу, що є час, коли ми можемо в смиренні, в покорі душі прийти до Нього з покаянням. Алілуя! І цей процес, кров Його не втратила силу. Дія Божої благодаті ще сьогодні не зупинилася. <clears throat> Вона продовжується. А більшість того, коли ми набуваємо прощення, брати і сестри, автоматично ми набуваємо вагу в Божих очах. Алілуя! Бо хто очистить себе від цього, буде посуд для чого? О, друзі дорогі, ним користується Господь. Алілуя! Як це важно сьогодні в Божих очах! Як це важно сьогодні, брати і сестри, провірити себе і себе переглянути. Швидко час впливає друге. Пшениця зерно. Знаєте, що вона несе в собі? Життя. Посадіть її в землю. Що через деякий час ви побачите? Вроді би сховане не видно, а воно проростає. Там, де прийшов Христос, там є життя. Алілуя! І ми не можемо мовчати. Ми не можемо бути просто байдужими, легковажними. А так хочеться, брати і сестри, принести це життя для других, третіх, десятих. Яким чином? Звіщення правди Божої в поступках, в добрих ділах. Ми можемо принести життя для других, які пізнають через наше служіння, наше життя живого Бога. Алілуя! Друзі дорогі, Провір сьогодні. Можливо, це життя вже за дверима серця. І каже, ось стою у дверей серця, і що роблю? Стукаю. Хто впустить? Може, давно вже того життя немає. Може, давно вже того присутності Божої немає. Може бути слова, а життя нема. На одній ти томишся, в іншому колективі ти інакший. При різних ситуаціях ти розбиваєшся. Про що це говорить? Немає стержня життя. А це зерно не дивиться, що воно сховане в темряві, а воно проростає і приносить плід. Брате і сестро, Бог вибрав тебе і мене, щоб ми були тою пшеницею. І не радувалися в тому, що ми є на тоці, а готували себе до засіків, щоб була вага, щоб було життя. Бо тому що в Бога є призначення, це третій момент. Не просто, щоб ти називався пшеницею, не просто, щоб ти був членом церкви, не просто, щоб ти прожив тут життя на землі. Ні, ні і ще раз ні. Ти маєш і я, брати і сестри, ми маємо майбутність. Алілуя! Апостол Павло каже, мені приготовлене, і не тільки мені, а й всім, хто полюбив явлення Ісуса Христа, нас чекають оселі неба. Алілуя! Так перечистка, так трудно, так тяжко. Але хто обіцяв легке життя? Хто обіцяв рози? Хто обіцяв персидські коври? Хто обіцяв? Христос сказав, що було зі мною, те буде з вами. Що буде в моєму житті, те буде в вашому житті. Брати і сестри, Він дав приклад, Він прийшов. І тому-то, щоб попасти в ці оселі неба, сьогодні тут, на цій землі, Бог чекає ваги від тебе, від мене. Бог чекає, щоб в нас було життя. І з надією ми працювали тут, на цій землі, винограднику Господньому, сповняючи волю Божу, на що оприділив Господь. Це пшениця. Коротенько. Полова. Знаєте, чим вона радується? Це не просто я говорю про зерно. Садукеї, фарисеї, які наблизилися, які хотіли форму звершити, Вони себе радували тим, що вони були рід Авраама. Знаєте, чим чистить чи тішить себе полова? Що вона є або була біля зерна. Бути біля і бути ним – це є дві різниці. Це є дві різниці. Ми сьогодні можемо тішити себе, що ми маємо віруючих батьків, що ми маємо молитовників, що ми маємо проповідників, що ми маємо зібрання. Брати і сестри, не тіш себе цим. Це все є добре. Це все є добре. Но Бог хоче мати справу з тобою. Не через когось. Не того, щоб ти радувався кимось, бо хоче мати справу з тобою. Говорити, єднатись, використовувати і жити в тобі. Не радуйся тим, що ти був просто на зібранні, але провір сьогодні, чи ти чуєш голос Духа Святого, чи ти чуєш сьогодні дотик Божої благодаті, чи ти чуєш сьогодні, що треба встати і бути працівником на ниві Божій. Якщо так, амінь, слава Богу. А якщо ні, не радуй себе. Сьогодні є час ще Божої милості, Божої ласки. Я думаю, не потрібно говорити, скільки важить полова. Я думаю, не потрібно говорити, що там немає життя. Про ці всі речі я не буду говорити, але хочу сказати, знаєте, на превеликий жаль, на превеликий жаль, полова має теж свою поведінку. І знаєте, яка її поведінка? Це незадоволення, це нарікання, це обмови. І багато-багато можна далі продовжувати. Полова, вона має свою поведінку. Вона може багато гарно говорити. Вона була біля зерна, вона отримала слово, вона може багато висловлювати, вона може навіть гарно показувати, але вона лишається, на превеликий жаль, половою. А зерно, воно несе хліб життя, а зерно, воно несе Слово Боже. А коли зустрічається зерном зі зерном, знаєте, там йде розмова, я сьогодні чув голос Божий, я сьогодні чув повеління Господні, а в моєму житті Господь сказав, брати і сестри, а в чому наші розмови? Розсуди, обсуди, насміхання, переговорювання, розваги, роздуми. Кожен ми провіримо себе. Є тік, є Місце вічного огня є засіки. Євангеліє Луки, 12 розділі, 32 вірш написано такі слова. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Алілуя! Бог вибрав тебе і мене. Бог покликав тебе і мене. Бог поставив тебе і мене, щоб для нас дати царство своє. Для того Він прийшов на цю землю, через Діву Марію народився, пройшов шлях земного життя, прийняв водне хрещення як сповнення волі Божої, для того, щоб вийти на місійну працю. Йордан – це є відкрите служіння, початок відкритого служіння нашого Господа Ісуса Христа. Як би я хотів, брати і сестри, я не краще від вас. Всі ми люди. І хочу сказати, в своєму житті я бачу теж багато речей, які треба поправляти. Але я знаю, між нами є досконалий. Йому ім'я Ісус Христос. Він дбає про тебе і про мене. Він дбає про нас. І в нього одна ціль, щоб ні одного не втратити. А тих, кого покликав, тих, кого вибрав, тих, кого приділив, завести в царство своє, в засіки свої. Не для огня ти вибраний, вибрана. Ні, ти вибраний і вибрана для Царства Божого. Але ще тут, на землі. Подивися, зваж, роздумай. Бо свого часу один із царів, який був зважений на вазі, вроді би цар, слава, сила, велич, але написано, знайдений легенький зваж сьогодні, який ти і я є в Божих очах. Хай Бог допоможе нам, пам'ятаємо про це. Бог приготовив для нас царство. Не лякаймося, коли бачимо, що відбувається війна, коли бачимо, що відбуваються які дії, коли бачимо, що шукають сьогодні за молодими людьми. Не лякаймося, брати і сестри, це все має бути, це все має пройти. Але наша надія на того, який має владу на небі і на землі. І пам'ятаємо, що Він для нас має майбутнє. Хай Бог допоможе.